22 квітня на Володарському районному стадіоні «Колос» відбулася фінальна частина першості Володарського району з футболу серед учнів 5-7 класів. У змагання взяли участь переможці зональних груп: Володарська загальноосвітня школа номер 1, Володарська загальноосвітня школа номер 2, Городище Пустоварівська загальноосвітня школа та Мармоліївське навчально-виховне об'єднання. Перша гра відбулася між командою Володарської загальноосвітньої школою номер 1 та Володарською загальноосвітньою школою номер 2. З рахунком 2-3 перемогу здобули учні Володарської загальноосвітньої школи номер 2. У другій грі зійшлися Городище Пустоварівська загальноосвітня школа та Мармоліївське навчально-виховне об'єднання. З рахунком 3-0 перемогу здобули учні Городище Пустоварівської загальноосвітньої школи. За третє місце боролися команди Володарська загальноосвітня школа номер 1 та Мармоліївське навчально-виховне об'єднання. Перемогу з рахунком 4-1 виборола команда Володарської загальноосвітньої школи номер 1. Фіналістами змагань стали команда Володарської загальноосвітньої школи номер 2 та Городище Пустоварівська загальноосвітня школа. У боротьбі за першість Володарського району з футболу з рахунком 2-0 перемогу святкувала команда Городище Пустоварівської загальноосвітньої школи. Відділ з питань молоді та спорту вітає переможців змагань та зичить нових спортивних досягнень.